Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає звільнити наших бранців, українців із рашистського полону, із Росії, повернути додому, обміняти всіх на всіх, абсолютно, де б хто б не знаходився. І відомо, і невідомо де. Були домовлені, домовлено було. Ворог мусив обміни. Вже він готувався до обмінів. Проте обдурив. Знову обдурив, і ці обміни, вони домовленості ці не виконані, ворогом не виконані. Ой, ще багато жінок і дітей знаходиться в Росії. І він так, наче зробив так, що виплату він їх як за якісь фінанси забрав, а людей не віддав. Це треба забрати. Заперечую. Заперечую повністю весь цей негатив. Заперечую, прошу допомоги. Вищі сили, будь ласка. Дотиснуть. Такі ворог буде змушений видати полонених всіх. Так, це за допомогою військових дій, за допомогою перемоги в бою. Тут буде ворога затиснуто, він змушений буде видати полонених. Заперечую повністю цей негатив. Так, таки віддасть і жінок, і дітей. Їх перевозять, їх підвозять. Змушений буде віддати всіх дітей і жінок.
Заперечую, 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 заперечую. Так, віддає. Повертаються люди додому, повертаються всі бранці, громадяни України, всі, що знаходяться в російському полоні, вертаються додому без перешкод, якомога швидше. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, заберіть всі перешкоди, що заважають повернути наших людей із російського полону. Перекриваю, перекриваю, да буде здійснено обміни всіх на всіх, абсолютно. Буде так, буде так, буде так. Більше немає змоги у ворога, у росіян тримати наших полонених. Не можуть маніпулювати полоненими, не можуть. Агресивно з ними поводитись не можуть, відпускають, обмінюються. Бранці, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, захистіть всіх людей, <clears throat> військових і цивільних, і дітей, і жінок, і чоловіків, що знаходяться у російському полоні. Да буде міцний захист, та ніхто не зможе над ними чинити злочини. Да буде надана вся необхідна медична допомога, фізична допомога, і будуть вони захищені. Буде так, буде так, буде так. І прийде звільнення, обміни всіх на всіх, абсолютно всіх бранців повернуть в Україну. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги полоненим на повернення додому, та стане захист міцний для поранених військових і для цивільних, і для всіх абсолютно. То в полоні рашистському всі вийдуть на волю, повернуться додому. Да буде все сказане здійсненим. Прошу янголів-охоронців стати на захист нашим полоненим у полоні, щоб не змогли росіяни чинити злочини із полоненими. Буде так, буде так, буде так. Дякую за увагу.